Ніч для дніпрян стала черговим жахом. Окупанти спрямували на місто шахеди та ракети. Удари лунали буквально над дахами будинків. Декілька з них у приватному секторі. А це вже наслідки нічних російських ударів. Той самий приватний сектор найбільше постраждав будинок Ольги. Після першого удару вирішили перейти у більш безпечне місце в будинку. Саме в цей момент і стався вибух.
Ми просто йшли, хотіли трошки вийти в передпокій, що там менше у нас вікон, щоб не так сипалися, якщо що, стекла. Але воно прилетіло якраз в той момент, коли ми всі туди йшли. Це я вже не пам'ятаю, як ми вибирались, як ми вилазили через вікна, там навіть досі на вікнах видно кров, тому що у чоловіка кров текла.
Окрім чоловіка, у Ольги постраждала і донька. Обоє зараз у лікарні. Так само госпіталізовано і дружину Олександра.
Жінка отут ось була далі, вже не ви, ну, вийшла. І на неї то основна маса. Голова пострадала, розбило голову, рука, нога пострадала.
Всього в лікарні четверо людей. Медики оцінюють їхній стан як задовільний. У всіх травми середньої важкості.
Струс головного мозку, забій м'яких тканин, перелом, закритий перелом гомілки. Зараз наложена іммобілізація, стан середньої важкості, всі пацієнти в повній свідомості, загрози життя на даний момент немає.
Загалом у приватному секторі постраждали щонайменше десять будинків. Місцеві кажуть, їхня околиця завжди була тихою і думки не мали, що таке може статися.
Ми отут в кінці в полі, ну чого сюди буде летіти? Були такі мислі.
Також була атака і по іншому району. Тут в будинках повибивало шибки. Люди дуже налякані, кажуть, було вкрай гучно.
Меня тут потрусилось вот так все. Глаза темно стало, все, и я упала. Дети испугались очень. Очень маленькая девочка у меня, внучка, два с половиной года вообще испугалась.
Вікна вже почали забивати О С Б плитами, а в приватному секторі розбирають завали. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.